Ну що, фанати Transport Fever першого та другого, я до них відношусь. Дивіться, дивіться. В мене в Стімі награно 1040 годин в Transport Fever другому і в Transport Fever першому всього-навсього 148 годин. Це багато. Сьогодні відкриваю пошту, і в мене тут лист щастя. Тобто анонсують Transport Fever 3. Другий вийшов, якщо що, в 2019 році. Проходження в мене є на каналі, може, залишу потім посилання, захочете подивитися, якщо я там грав. Так, давай одразу зараз переклад подивимось. Дивіться, крім трейлера, синематики, є ще додаткова інформація. Ми трейлер, синематику подивимося обов'язково. Перегляньте наш новий кінематографічний трейлер нижче. Тут написано, що ключові особливості Transport Fever. Так, а тут щось є? Отут я читав, що час очікування пасажирів занадто довгий і всі рейси переповнені. Потім написано, риба, яку привозять кораблем, гине. Я так розумію, вона просто псується. Тобто механіку псування додали, напевно, на харчі. Але точно не вказується. Кожне рішення впливає, як люди живуть і працюють. Так, ключові особливості. Три різні режими, кампанія, пісочниця і тайкун. Ну, таке було і в другому. Додали, дивіться, буде день-ніч. Отакої. В другому Transport Fever завжди був день. Я пам'ятаю, я встановлював мод, ніколи ночі не було. Нові офшорні галузі промисловості. Завершують будівництво понад 30 різних виробничих об'єктів. В другому не пам'ятаю, скільки було виробничих об'єктів, а тут 30. Динамічне зростання міста та система репутація. Репутація. Репутації не було в другому. Пам'ятаю, що міста не зростають, якщо їх довго не обслуговувати, це і в другому було. Покращена генерація карт для створення унікальних біомів помірного, пустельного та тропічних регіонів. Вперше додано гелікоптер та вантажний трамвай. Гелікоптер та вантажний трамвай буде. Може, ви ще українську додасте, як в першому Transport Fever. Ага. Тому що в другому українську локалізацію так і не додали. Так, розширені кросплатформені інструменти модінгу. Ага, повністю налаштування складності створюють ідеальне випробування для кожного гравця. Контракти. А це ось цікаво, контракти теж будуть в пісочниці чи ні, що пропонують гравцям під час гри, щоб забезпечити можливість співвідношення ризику та винагороди. Ну цікаво, якщо буде в пісочниці контракти, то дуже добре. Нові склади, обладнання.
Для технічного обслуговування дозволяють покращити інфраструктуру. Ну, технічне обслуговування і в другому було. Може, вони якось покраще не роблять технічне обслуговування. Нові ігрові функції в Tycoon включають систему прогресу та орієнтації, яка можна будувати. В трейлері, якщо що, там майже ніякої інформації нема, просто кінематографічний трейлер і все. Так, і кажуть мені, що буде закрите бета-тестування. Ага. Ну я обов'язково лист їм напишу, може до закритого бета-тестування якби потраплю. Так, давайте зробимо наступне. Там я бачу press kit. В press kit я он бачу скріншоти. Ще подивимось скріншоти. Що там за скріншоти? Саме з гри скріншоти, не кінематографічні. І можна буде їх порівняти. Так, ну давай подивимось. Cinematic. Urban Games.
Transport is at the heart of human civilization.
26 рік.
From the early days of transportation
Угу.
to the latest wonders of technology.
Цікаво, вона так само буде виглядати чи ні?
Starting out is simple,
Початок простий.
but there is no limit to complexity. No matter where,
Вигляд, звісно.
no matter the challenge,
Ось гелікоптери. Їх в грі не було.
efficiency brings success.
Зачекай. А вони що тепер можна керувати розміткою? Ну, оце було і в другому. Оце жовта лінія. Тут пересуваються лише якби автобуси. І от тут пересуваються лише автобуси. Посередині я бачу трамваї. А ну, а що змінилося? Світлофори просто додали, чи що? А ну, коли затор був. Я пам'ятаю, з цими заторами просто було жах в другому Transport Fever. Якщо вони якось зробили тут краще.
Success.
Ні, просто дорога змінена. Хоча, зачекай, стоп, стоп, стоп. А тут як було, так само. Не зрозуміло, може такої механіки і не буде. А ну.
And progress never ends.
Are you ready to connect the world?
Готові? Ну, це як City Skylines. Що можу сказати? City Skylines я теж проходив. Вночі City Skylines також само виглядає. Якщо Transport Fever буде так само виглядати, все ж таки вони пішли в бік City Skylines.
Transport Fever 3.
Так, давайте подивимось, що там мені в press kit надіслали. Так, press kit. Ось, мене цікавить скріншоти, та? Скріншоти. Гелікоптер. Ой, так воно виглядає так само. Ану, ану, ану. Он місто, он якесь підприємство. Так, а тут що? Ну, навіть не знаю, якщо чесно, це як Transport Fever 2. То це так і третій буде виглядати. О, а це, як кажуть, спойлер. Що це таке? Цікаво, цікаво. А тут що? Так, ну така була. Кораблик, а тут? Я не знаю, дуже сильно схоже на Transport Fever 2. Якщо це з третього реально, і він зараз так виглядає, ну це якби теж самий другий. Якщо чесно. А ось по типу та нафтова вежа, чи що там. А, це рибу, напевно, виловлювати. Еге. Ну, подивимось. Якщо що, це мені прислали все розробники, а там що, просто. А, просто в 2К. Ну, не знаю, не знаю. Буду чекати. Спробую на закрите бета-тестування якось потрапити. <laughs> Сподіваюся, цей ролик мені нічого не прилетить, тому що це якби лист від розробників. Ще скажуть, ай-яй-яй, давай прибирай те, що там в скріншотах ми тобі в press kit надіслали. Сподіваюсь, нічого не буде. Там якби ніякої такої інформації нема. Все, що надіслали, то є. Дуже сильно чекаю. Дуже сильно чекаю. Так що, якщо ви теж чекаєте, пишіть в коментах. Якщо що, поспілкуємось там. Дякую за час. До побачення.